Хритос Могутній, незрівнянний, великий, сильний Син Небес, як переможець вічний, славний, у величі своїй воскрес. Щасливо в серце грудя б'ється, щасливо серце в грудях б'ється, я торжествую, він живий, у небо спів врочисте лється, непереможний і святий. Яке це щастя, перемога над смертю, пеклом, всяким злом. Тепер Христос – моя дорога, моє спасіння, мій оплот. І що зрівняється на світі із подвигом святим Христа? Нам дано благодаті літо, між мертвими його нема. Тріумф – це віри, правди, сили, моя надія й майбуття, любові, радості вітрило і переможне з ним життя. І все тому, що мій учитель диявола і смерть здолав. Він, тріумфатор, Бог, Спаситель, майбутність Воскресіння дав. Амінь.